Доброго дня, малята! Пограємо в гру "Підбери правильну риму". Будьте уважні. З'їв на обід я холодну окрошку, помив за собою тарілку і ложку, кастрюлю, брошку. Так, звичайно, ложку. Молодці. Взимку коло годівнички і сороки, і синички, горобці, спіднички. Так, правильно, синички. Гріє взимку, наче груба, хутряна тепленька шапка, кофта, шуба. Так, нам підходить слово шуба. Молодці. Темна ніч прийшла до хати, малюкам потрібно їсти, грати, спати. Так, правильне слово спати. У корови є малятко, руде з плямами, цуценя, телятко, лошадко. Так, нам підходить телятко. Вихваляється жирафа, я висока, наче дерево, шафа, стовп. Так, до нашої жирафи підходить рима шафа. Молодці, малята. Зайчик шурхоту злякався і під кущик заховався, засміявся, сів. Так, звичайно, заховався.
За ніч нападав білий сніг. Почищу зараз я поріг, двір, горіх. Правильно, малята, звичайно, поріг. Молодці, ви дуже добре справились з завданням і підібрали всі рими.